Кажуть, що Різдво – це християнське свято. Ми звикли на Різдво готувати дванадцять страв, слухати колядки та запрошувати гостей. Але раніше важливим було не тільки саме Різдво, а й ніч перед Різдвом, бо в минулі часи вірили, що ця ніч є особливою. В ніч перед Різдвом молоді дівчата ворожили на нареченого, колядували і вірили, що в цю ніч відбувається всяка чортівня.
Ой, ну що всі люди в селі кажуть, що я гарна? Може, і справді гарна? Ну, звичайно, у мене вінок прикрашений живими квітами, а ленти, які до нього, сама цариця такі носить. Ну де ж дівчата? Вже час колядувати. Ось вже вони, ну нарешті. Ти? А ти чого прийшов? Я тебе не кликала.
Зайшов сказати тобі, що їду у Київ, звуть мене на роботу, ковалем буду. От я й подумав, що якщо заміж ти за мене не хочеш, то нічого мені тут робити.
Київ? Ну йдіть в свій Київ. А мені тато вже сказав, що віддасть мене заміж за пана, в сусідньому селі живе.
За пана?
Так, за пана. О, чуєш, он же дівчата йдуть.
То тобі з ними веселіше, ніж зі мною?
Ну, звісно, веселіше.
Оксана, дивись, скільки ми наколядували.
Пішли вже з нами. Так, пішли. А Вакула тут що забув? А він хоче, щоб я за нього заміж вийшла.
Заміж?
Так, заміж. А знаєш що, Вакула? Ось моє слово. Якщо привезеш мені черевички, які сама цариця київська носить, вийду за тебе заміж.
Цариця? Де ж я їх візьму?
А неважливо де, ми всі свідки, якщо будуть черевички.
Оксана вже нікуди не дінеться.
Ой, ну все, йдемо колядувати. А ти, Вакула, іди по черевички.
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було у синє море, ой, дай Бог.
Друзі, давайте гучно, гучно підтримаємо команду Campus.
Це мені здається, що я тільки що побачив, як чорт місяць украв. Схоже, не здається. Ану йди сюди, чумазе.
Що тобі треба, смертний?
Ти навіщо місяць вкрав?
Та як навіщо? Різдво ж скоро. Треба, щоб на вулиці темно було, а коли темно, то люди не бачать дороги до церкви.
Значить так, чумазе, зараз везеш мене на Київ по черевички, а потім назад, бо якщо не довезеш, то закрию тебе в печі і будеш жартись там, як вуж на сковорідці.
Ладно, задовбав. Залазь.
Доброї ночі, ваша величність.
За якої такої важливої справи ти вирішив турбувати мене вночі, та ще й перед Різдвом?
Ваша величність, розумієте, дівчина в мене є, подобається мені дуже, але заміж за мене не хоче.
І чим же я зможу тобі допомогти?
Вона сказала, що вийде за мене заміж, якщо я принесу черевички, в яких сама цариця київська ходила.
А, черевики, знаєш. Ну добре. Якщо справа любовна, то коли ще творити добрі вчинки, як не на Різдво? Будуть тобі черевики.
Дякую вам, наша цариця. Тепер Оксана точно буде моєю. Дивись, твої черевички, все як ти замовляла, ті самі, що цариця носить.
Ти справді їх знайшов для мене?
Так, знайшов. Тепер ти вийдеш за мене?
Ну, звичайно, я ж обіцяла. А весілля зіграємо перед наступним Різдвом.
Ну що, друзі, давайте подякуємо.